Добрий вечір. Продовжимо Громадське онлайн. І, власне, з провідною темою дня. Це справа M H сімнадцять. Сьогодні було аж дві доповіді. Одну оголосили в Москві, а іншу в Нідерландах. В студії Ліна Карякіна.
Привіт.
<laughs> Давно не бачилися.
Давно.
Та. І Олена Зеркаль, заступник міністра закордонних справ України з питань європейської інтеграції.
Добрий вечір.
Сьогодні ви теж мали свою прес-конференцію, ми частково її показували, і от сьогодні всі були доповіді озвучені. Але в Нідерландах таке враження, що лишилося щось недомовлене до завершення. От просто є констатація факту, що літак збитий ракетою «Бук», причому ракета тут різняться якраз російські експерти, які називають якусь стару ракету, маркування я зараз так не пригадаю, а от нідерландські експерти називають цілком конкретну ракету, модифікація якої якраз не була знята в вісімдесят шостому році з виробництва.
Ну і сьогодні це підтвердили фактично і наші експерти, які також говорили про те, що ця модифікація – це нова модифікація, яка використовується зараз на озброєнні в Російській Федерації.
В Україні стоять ці ракети на озброєнні?
Ні, справа не в тому. Справа в тому, що, наприклад, влітку був додатковий запит Ради з питань безпеки авіації Нідерландів щодо того, які буки були на території України, де вони розташовувалися. Ми надавали всю цю інформацію про дислокацію цих буків на момент катастрофи. І, в принципі, жодного буку в районі катастрофи не було українського, так само, як і ракети озброєння.
Міжнародний трибунал.
Да, у нас кілька, ми вже з вами в липні зустрічалися і дуже, дуже детально про це говорили. Пам'ятаємо так, що є кримінальне окремо розслідування. Сьогодні було представлено дані техніч, технічного розслідування, там і, і ніхто і не мав називати жодних, я так розумію, ні імен, ні винних, ні так далі.
Техні.
Все-таки ви ще є голова робочої групи по е, створенню, так, по підготовці до трибуналу по M H сімнадцять. Чи працює зараз ця група? Е, і що, що ви можете сказати от з останніх якихось результатів вашої роботи? Тому що от ми нещодавно чули заяву голландського посла в Росії про те, що спроби створити міжнародний трибунал, від неї відмовились країни, які в цьому беруть участь. Що ви можете нам сказати от з останніх?
Ну, відмовились зараз, оскільки зрозуміло, що якщо ми зараз підемо в Раду безпеки ООН, то результат буде той же самий. А, звичайно, кожний поход до Ради безпеки ООН – це багато зусиль, багато роботи, і йти наражатися знову ж на вето ніхто не хоче.
Угу.
А в вересні була зустріч експертів в Канберрі, і ми проговорювали всі можливі варіанти. І на зустрічі були присутні всі країни спільної слідчої групи. І зараз наприкінці жовтня в нас буде двостороння зустріч в Нідерландах щодо обговорення фактично двох сценаріїв, один із яких запропонований Нідерландами, а інший запропонований Україною.
Угу.
І ми будемо обговорювати можливості походу з одного, виходу з одного сценарію або з іншого, а також можливості застосування ще одного інструменту, яким є також Міжнародний суд ООН, про який я також сьогодні казала.
Угу. А які це сценарії? От ми чули, я так розумію, що сьогодні на прес-конференції лунало така, таке словосполучення, як гібридний трибунал. Що це таке і от що пропонує Україна, власне, який механізм?
Ну, власне, гібридний трибунал – це ідея голландців, це ідея створення договору між п'ятью країнами або країнами, ще які постраждали, громадяни яких постраждали внаслідок цієї трагедії.
Угу.
Водночас він може працювати, на нашу думку, тільки якщо він буде затверджений також ООН, а також потрібно тоді рішення Ради безпеки ООН.
Все одно.
Ну, звичайно, оскільки, розумієте, росіяни будуть вимушені співпрацювати тільки в одному випадку, якщо це буде рішення Ради безпеки.
Угу.
У всіх решти випадках, скільки завгодно, ніхто не зможе притягнути росіян до відповідальності і вимагати від них співробітництва у слідстві також ніхто не зможе.
Інакше можете судитися скільки хочете на... Угу.
Вони просто не будуть цього робити. Тому ми готові передати, наприклад, юрисдикцію щодо власних громадян до іншої країни і таким чином вести себе як відповідальна держава, яка ставиться відповідально до подій, які сталися на нашій території, і тим самим вирішити питання щодо притягнення винних до відповідальності, якщо це будуть українці.
Угу.
Але щодо створення гібридного трибуналу, в нас є де певні застереження, оскільки тоді фактично нібито вже створений якийсь орган, а ефективність цього органу є сумнівною, зважаючи на неможливість притягнення росіян до відповідальності.
Ну, власне. Угу. Тобто, але ці механізми, наскільки я розумію, вони передбачають таку можливість притягнення саме громадян Росії до...
Ні.
Ні? Чи винесення...
Жодний, жодний механізм, який зараз існує, він не дає відповіді на одне питання.
Угу. Як притягнути росіян?
Як притягнути росіян до відповідальності? І ці інсинуації, які зараз застосовує Лавров щодо існування Міжнародного кримінального суду, це взагалі нісенітниці, тому що ані Росія, ані Україна, ані Малайзія, ми не є сторонами Міжнародного кримінального суду.
Угу.
І Міжнародний кримінальний суд, він фактично, в нього є юрисдикція обмежена воєнними злочинами. А якщо ми зараз кажемо, що це терористичний акт, наскільки він підпадає під визначення воєнного злочину?
Угу.
Ну, тобто, взагалі вони ведуть себе так, як вони завжди поводять себе.
Я зараз можу проілюструвати навіть оперативно, там, що вони говорять, росіяни, там, хлопці, увага, звук, щоб був, перевіряли перед початком ефіру, і там важливо чути. Можна вивести із звуком на ефір? Так.
Очень важно, вот уже Сергей Евгеньевич упомянул насчет вот этого трибунала по катастрофе малазийского Боинга, который пытается Украина сегодня организовать. Очевидно, и на это нужно уже сегодня готовить некоторое контрдокумент. Мы считаем, что основа здесь должна норма международного воздушного права, потому что с точки зрения стандартов ИКАО ответственность за э, крушение самолета ведь несет не тот, кто сбил, а несет государство, которое осуществляло вот это, э, проводку этого самолета. Именно авиадиспетчера, конкретно киевские авиадиспетчера, э, задавали и высоту малазийскому Боингу, и маршрут, и, соответственно, давали соответствующие указания. Поэтому подготовка такого сугубо технического, может быть, даже где-то, ну, суконного документа, но она необходима, чтобы показать еще раз, что ответственность за эту катастрофу, независимо, кто сбил, вообще говоря, этот малазийский Боинг, ответственность лежит конкретно на территориальном, на тот период суверене, который представлен в ИКАО. А Донбасс, еще раз подчеркиваю, уж точно не представлен в ИКАО. Поэтому э, вот э, э, полагаю, что вот такими, может быть, конкретными и техническими документами, но мы можем больше также способствовать к консолидации международно-правовой позиции России в этом вопросе. Спасибо.
Спасибо, Александр Ильич. Леонид
Це все.
Ну, мені здається, що це очевидна якась річ, так, що вони так будуть говорити.
Очевидно, це в статуті ІКАО написано: винен не той, хто стріляє буком по літаку, а той, хто його веде, диспетчер.
Тобто це, це, це очікувано. Так.
Тобто це взагалі така стара радянська звичка знайти кого? Стрілочника, не того, хто віддавав накази, не, не, не того, хто доправляв бук, про що є свідчення. Правильно? Тобто є розслідування.
Ну, мені взагалі дуже подобається позиція Російської Федерації щодо тлумачення міжнародного права. Вони його тлумачать так, як їм хочеться, а не так, як воно є. Ну і тим більше, що, звичайно, в рамках кримінального розслідування будуть розглядатися всі обставини, пов'язані з цією трагедією. Водночас те, що от ця нова версія з'явилася, воно являє собою ще один доказ того, що вони не дуже впевнені в своїй позиції.
Ну, але разом з тим ми сьогодні в цьому звіті побачили, що там є і закиди в бік України, так? Про те, що в Україні були підстави закрити повністю небо, не лише до триста десятого ешелону, а взагалі його закрити. От як Україна...
Ну, ми також сьогодні говорили про це, що жодної рекомендації Ані ІКАО, ані ІАЗа щодо того, коли закривати і як закривати ешелони, немає. Крім того, в Україні не було підстав вважати, що є така зброя на той території, і що її можуть,
І це не лише ви говорите, це так само говорить на той час голова Украероруху Денис Антонюк. Можемо послухати там буквально.
і що її можуть застосувати проти цивільного літака.
Ну, давайте свідчення, от послухаємо свідчення Дениса Антонюка, свіже відео просто, надзвичайно, потім буде повна версія, зараз коротенько саме той момент, який нас цікавить.
О, зараз давайте повернемось в студію, послухаємо, що кажуть так.
Было закрыто небо в соответствии с той информацией, с теми угрозами, которые, про которые мы знали, про которые была информация. Поскольку у нас была информация про стрелковое оружие и про там средства, которые достают только до вот этого, закрыто до триста тридцатого эшелона, закрыто до ровно настолько, насколько информация была. Практика стандартная мировая. Афганистан, Сомали, Судан, все горячие точки мировые работают примерно в этом же самом режиме. Ни в одном из этих э, государств небо не закрыто выше, чем было оно закрыто у нас. То есть, ну, мы...
Це дев'ять вісімсот.
Вот, вот триста тридцатый эшелон и выше. Это там, образно говоря, выше десяти тысяч метров. То есть все мировые обычные стандартные подходы, процедуры как раз работают, ну, примерно, примерно вот так.
Ви кажете, що у вас не було інформації на той момент про те, що є БУК на території там Донбасу.
БУК или, или любая техника, которая в состоянии достать самолет на эшелоне, ну, то есть выше, чем на, на десять тысяч метров. Никакой информации у нас не было, то есть мы закрывали или работали с той информацией, которая у нас на данный момент была. То есть, ну и работали, соответственно, со всей нормативкой, со всеми там правилами информации и прочим, которые на данный момент.
Це дійсно цікаво, що не було інформації. От ми підготували таку інфографіку, яку ми показували вже у нас в ефірі, і там видно, що фотографії Бука на Бук, який рухався там з Донецька, потім з Угрес і в бік Сніжного і так далі. Тобто, що він перебував на території Донбасу, вони були вже зранку сімнадцятого липня. Тобто, виходить, що такої інформації не було в українських військових взагалі. Ну, я не питаю Державіаслужбу, тому що Державіаслужба цю інформацію отримує від військових. Виходить, що в українських військових не було цієї інформації.
Ні, і це було також предметом додаткового запиту з боку Нідерландів щодо того, наскільки в нас була інформація станом на шістнадцяте з приводу наявності на той території якого, якоїсь, якогось озброєння, яке могло бути застосовано проти цивільної авіації.
Ну, розумієте, в той ситуації ніхто не аналізував соцмережі так, як потім. І у військових не було даних щодо того, що завезений цей бук вже в той день був. Ми ж не контролюємо цей кордон. Ми досі не контролюємо цей кордон. Ми досі можемо тільки приблизно сказати, яка зброя там є.
Скажіть, у нас от на, на міжнародній передачі буквально півгодини тому включалася голландська журналістка, і вона сказала, що дійсно є от відчуття, ну, зрозуміло, що в родичів загиблих там дуже складна ситуація, і є оце почуття, що обов'язково треба знайти винних і встановити справедливість, але там є і такі настрої, що хтось навіть збирається подавати на Україну в суд проти цього, от, скажімо, небажання або просто, я не знаю, як це можна назвати, рішення не закривати повністю небо. Як ви оцінюєте взагалі шанси таких позовів і як ви вважаєте, чи будуть такі позови, чи от ви ж все-таки спілкуєтесь з голландськими колегами, чи слід очікувати цих позовів, як Україна буде на них реагувати?
Насправді, для того, щоб подавати позов, треба мати якийсь ґрунт для цього, підґрунтя. Що стосується порушень якихось міжнародних правил, то порушень міжнародних правил не було. Навіть зараз над Сірією повітряний простір не закритий, незважаючи на всі ракети, незважаючи на всю безпекову ситуацію. Ми сьогодні дивилися останні рекомендації ІКАО, і там взагалі відсутня рекомендація для будь-яких повітряних властей закривати цей простір, і рекомен... не, немає рекомендації компаніям не літати через цю територію.
Ну чекайте, ми ж самі приймаємо це рішення. Хіба ми самі це не приймаємо рішення?
Рішення приймається на підставі чогось. Да, до цього було, були авіакатастрофи.
Ну, так.
На якій висоті?
Ну, менше значно, так.
п'ять-шість тисяч. Це ешелон десять тисяч метрів.
Це рішення ми прийняли без ІКАО, правильно?
Це рішення ми прийняли на підставі інформації від військових, на яку висоту є враження, ну тобто, де небезпечно літати.
Угу.
Все решта вище. Воно не могло бути вражено цією зброєю, яка була наявна у бойовиків на той момент.
Угу.
Звичайно, що ну, в здоровому глузді ніхто не мог уявити, що буде застосований бук проти цивільного літака. Але водночас, якщо повертатися назад, і ми сьогодні також про це говорили, що протягом останніх тридцяти років відбулося понад тридцять авіакатастроф над зонами конфліктів. І в жодному випадку ІКАО потім не прийняла рішення про необхідність закриття повітряного простору у разі збройного конфлікту.
Дивіться, є ще аргументація, ну, російської сторони по сьогоднішньому доповіді Антея Алмасу, цей, що от це було у Бук, з українського боку ніби був запущений з села Зарощенське. Ліна сьогодні вже згадувала, що колега наш Павел Канигін з «Нової газети», він їздив в Зарощенське, запитував людей, але в той час, навіть коли ця трагедія сталася, Зарощенське було під контролем так званої Д Н Р все одно. Проте, якщо брати розрахунки, то тут нам допомагають колеги з «Української правди». Тут, е, е, хто б сумнівався, але ж ви показували на прес-конференції, ми в ефірі, у нас аудиторія трошки більша може.
Та сьогодні це показувала, да. Угу.
Е, от, е, дивіться, і, ну, тобто це є е, те, що зробили голландці, можете прокоментувати, а Зарощенське воно набагато західніше.
Угу.
Тобто Бук, е, він мав би дуже довго, не Бук, а тоді Боїнг мав би дуже довго падати, тому що ураження відбулося в ліву частину літака, та?
Угу.
І з, з кабіни в ліву,
Праву частину. Праву.
Вліво, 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 вліво.
в ліву, в ліву частину.
Ну, сьогодні показували м, кабіну пілотів і враження, і е, порівняння було, як би це було, якщо б вразила ракета, яка летіла з Зарощенського, і яке враження, якщо вона летіла з Сніжного.
Угу.
І у голландців, і у наших експертів зійшлися дані щодо куту і щодо ураження.
Ну, от в фільмі, який ми показували перед вашим приходом, протитрованим українською, який робила Рада безпеки Нідерландів, там лів, в лівий бік ураження, власне, це засвідчено і,
Угу. Угу.
Із району Сніжного, так,
та, із району
А, да,
так само ракета випускала.
Сніжного. Ну,
Угу.
вибачте, це лівий бік, це просто
власне, тут та лівий.
Да, це якщо, якщо ти це,
коли ви
Та,
да, якщо
дивитесь прямо, то
та,
ти це правильно.
да.
то саме тому у вас так трошки заплуталися.
Да, да.
Та? Ну, от, власне, Сніжне, Торез, тут видно, де що розташоване, і ось де потім падає літак. Причому, що ракета рухається з надзвуковою швидкістю, слід зауважити. Та, та, тобто стріляли, очевидно, не в хвіст, а вперед. Так що
Скажіть, а...
Ні, ну, ну, росіяни ще проводили статичне дослідження, на яке запрошували приїхати малазійців і австралійців. Вони взяли старий Боїнг, вони взірвали
списаний,
Угу.
ракету. А, да, молодці, бо літак не летів, повітря було не розряджене, не холодне, температура була не та.
молодці.
Тобто все це відбувалось в зовсім штучних умовах, але для них це було дуже важливо запросити і малазійців, і австралійців для того, щоб затвердити свою версію подій.
Угу. А голландці відмовилися їхати, так?
Відмовились всі їхати, насправді.
Угу. Скажіть, а ем, чому це технічно було неможливо встановити місце запуску? Чи це пізніше якось ще можна буде встановити?
Ні, місце запуску, я думаю, що це кримінальне дослідження дасть дуже точну відповідь. Оскільки приїжджали і голландці, і наші експерти, і брали проби ґрунту, і всі дослідження є.
Угу.
Водночас, оскільки це частина кримінального дослідження, воно просто зараз не оприлюднюється і не є доступним для публіки.
Да.
Просто про що говорив пан Вовк? Про те, що наявні супутникові знімки. Ви так смієтеся, чому? Тому що, ну, ви все це знаєте, ви ж всі дані, очевидно, знаєте. Він каже, що супутникові знімки, які свідчать і про е, місце катастрофи, і запуск БУКу, вони надані навіть міжнародній комісії, але немає ніяких висновків. І ми повертаємося до питання першого, чому сьогодні не було названо підозрюваних у вчиненні злочину. Тобто зафіксовано просто про те, що бук, буком було збито Боїнг, все, більше нічого.
Ну, це ж технічне дослідження. Це технічний доклад, який зроблений відповідно до статті тринадцятої Чикагської конвенції.
І про це йшлося від самого початку. Тобто далі працюватимуть все одно в напрямку розслідувань.
Вони працюють паралельно, і крім того, кримінальна група, вона ж дає відповіді не тільки на ці питання, вони досліджують все, включаючи переговори диспетчерів, включаючи питання щодо того, наскільки хто мав закривати, не мав закривати повітряний простір.
Угу.
Тобто слідча група, вона працює не тільки з тим, що було на ґрунті і що вони знайшли. Вони досліджують всю, весь ланцюг подій. І там, наскільки я розумію, мова може йти не тільки про звинувачення щодо того, хто стріляв, а про всю те, що називається chain of command.
Скажіть, ще таке питання. Я розумію, що ви не представляєте ес бе у, не представляєте органи, правоохоронні органи. Втім, мені здається, що це дуже, ну, дуже якесь логічне питання, чи буде Україна якимось чином окремо проводити розслідування не в рамках Міжнародного суду, а тут в Україні намагатися знайти тих людей, які причетні до цієї катастрофи. Ми знаємо, що ми чули від президента, ми знаємо закон, що готуються і вибори, і продумується там план і стратегія амністії і так далі. Яким чином ми можемо убезпечити так себе від того, що ці люди лишаться непокараними тут, на території України?
Ну, я б так не казала, що ми маємо вести окремо своє розслідування. Ми беремо участь в рамках міжнародного розслідування і інформацію всю, яка є у наших слідчих, ми передаємо туди. І вони співпрацюють саме для того, щоб знайти тих, хто винен у цій трагедії. Але не тільки виконавців, бо виконавці, я думаю, що вони вже давно зникли. Вони нікому не потрібні, щоб вони були наявні. І думаю, що країна, яка веде проти нас агресію, вже забезпечила їх зникнення повне, щодо того, щоб їх і не знайшли. І коли ми пропонуємо передати юрисдикцію щодо власних громадян, наприклад, голландцям, ми якраз свідомо говоримо про те, що якщо винні українські громадяни, то, будь ласка,
То ми їх передаємо в цей суд.
да.
Угу.
Зрозуміло.
Але ж є розслідування, які робили Беллінгкет, і чи буде це враховано, так само, як і супутникові знімки для встановлення провини? І чи це є аргументами і взагалі фактажем?
А, ну, насправді ми зараз, я сьогодні також це говорила, що ми використовуємо всі відкриті дані для того, щоб притягнути Росію до відповідальності в рамках конвенції по, фін... по забезпеченню, по забороні фінансування тероризму. І якраз відкриті дані по Беллінгкету ми використовуємо зараз при підготовці до консультацій, які ми запросили Росію на кінець жовтня, для того, щоб виконати вимоги конвенції, яка передбачає проведення консультацій між сторонами конвенції щодо різниці у тлумаченні і застосуванні конвенції. І там якраз мова йде не по персональній відповідальності якихось громадян, а по відповідальність країни як такої, що фінансує тероризм.
А що веде за собою така, ну, тобто покарання за, за, за такі речі? Санкції, чи це теж так само окреме якесь рішення, яке приймається?
Ну, насправді тут є декілька питань щодо того, що це перший взагалі випадок, коли країна звинувачується у фінансуванні тероризму. І справа, яку ми зараз ведемо, ці консультації, вони мають на меті доведення провини Росії і її участі у фінансуванні тероризму на території України.
Угу.
Це наша перша і головна мета. А друга мета у разі успіху і доведення участі України, Росії у, цю, у цій трагедії, ми сподіваємось, що це нам дасть додатковий важіль у позбавленні Росії права вето в Радбезі ООН.
Ну, от я, власне, про це і хотів запитати, що це шлях, як позбавити, тому що в інший спосіб перезавантажити ООН, ну, ніяк не виходить.
Цікаво, ну.
Я так розумію, організація, яка не показує своєї ефективності, ту, яку очікує світове співтовариство. Тобто тільки такий шлях, так?
Водночас це доволі довгий шлях, і ми розуміємо це, що це мова не йде не про рік і не про два.
А яку ви бачите перспективу? Скільки тоді?
Ну, три роки як мінімум.
Не рік, не два, але три.
Да.
Ну, у мене більше немає питань, насправді.
Ну, ми будемо слідкувати і дуже...
Питання, питання вичерпалося на цей момент, тому що, ну, сьогоднішня тема, тема вона відпрацьована і
Ні, у нас, у нас досі є багато питань, звісно, вони і лишаються.
постав.
Я думаю, що ми вже ці питання поставили. От, не факт, що ми від всіх, від всіх отримали всі відповіді, але будемо і далі намагатися їх отримати.
Ну, я думаю, що ще не час отримати всі відповіді. Всі відповіді зможе дати тільки кримінальне розслідування. І то, я думаю, що кримінальне розслідування, воно тільки поставить питання додаткові, які потім зможе розглядати вже прокурор в рамках проведення судового розгляду.
Його ми очікуємо на кінець року, так?
Ой, давайте не будемо забігати.
Результати чи...
От я же кажу, що тут питання наразі на цей момент вони скінчилися, тому Я так розумію, далі працюватимуть і в окреслену перспективу, і, власне, за тим планом, який ми тільки що почули. На сам кінець розмови дякуємо вам за те, що ви прийшли в студію.